Львів активно готується до спортивного свята. Розпочалось будівництво багатофункціональної тренувальної бази для чемпіонату Європи з баскетболу. Зводитимуть спорткомплекс на проспекті Червоної Калини. Нагадаю, у Львові та п'яти інших містах України в 2015 році відбудеться 39-й чемпіонат Євробаскет.
Готуватись до баскетбольного 2015 року почали вже сьогодні. Нині на ділянці фахівці провели геологічні дослідження. Невдовзі забудовники почнуть завозити на будівельний майданчик пісок та будматеріали.
Територія захаращена, довго тут нічого не будувалося. Зараз приходиться фактично втратити багато часу, щоб її привести до такої стану нормального, готового до початку виконання будівельних робіт.
Понад 50 мільйонів гривень знадобиться, аби на захаращеній ділянці з'явився ось такий багатофункціональний комплекс. Майбутня тренувальна база слугуватиме не лише для учасників міжнародного чемпіонату. Після Євробаскету комплекс стане спортивною школою для дітей. Подібні тренувальні бази збудують ще в трьох містах України. Компанія, яка нині готує новий спорткомплекс, у Львові не новачок. Це та ж фірма, що в 2012 році звела нове летовище для міста. Забудовники обіцяють, двоповерхова будівля з гідністю зустрічатиме спортивне свято.
Всередині бази будуть розміщені три баскетбольні майданчики, будуть шість роздівалок, чоловічі, жіночі, будуть адміністративні приміщення, тренажерні зали.
Згідно з проектом, спортивній будівлі готуватимуть майбутніх чемпіонів не тільки з баскетболу, а й з гандболу та волейболу. Презентувати новенький комплекс забудовники обіцяють вже наступної осені. Інна Царук, Віталій Руденко. Новини.